Вітаю! Розбираємо сьогодні сторінку сім. Тут уже у нас з сьогоднішнього уроку піде таке навантаження нормально, не по два, що задачка тільки но і приклад, а уже більший об'єм роботи. З цим уже можна нормально працювати. Розв'яжи задачу. У готелі на сніданок приготували сік. Для цього використали сорок шість апельсинів, грейпфрутів на вісімнадцять менше, ніж апельсинів, а мандаринів на чотирнадцять більше, ніж грейпфрутів. Скільки мандаринів використали для приготування соку? Так, роз, е, коротка умова. У нас готували із трьох видів фруктів, так? Тому перше у нас апельсини. Так і записуємо цих сорок шість штук. Грейпфруктів, ГР можна скоротити, невідомо, на вісімнадцять менше, ніж апельсинів і мандаринів невідомо, але на чотирнадцять більше, ніж грейпфрутів. Скільки мандаринів використали? Дивимось, у нас ось це головне питання. Дивимось, які у нас є. Пишу тут поряд розв'язання, добре? Розв'язання. Які у нас є дані для того, щоб е, здійснити це розв'язання? Дивимось, треба спочатку. Для мандаринів треба знати грейпфрути, тому що на чотирнадцять більше, ніж грейпфрутів, так? Грейпфрути знаємо? Ні. Можемо знайти? А так, є підказка. Шукаємо. сорок шість. Апельсини на, о, на вісімнадцять менше, я вже плюс, бачите? На менше це віднімання. Мінус вісімнадцять дорівнює. Мінус двадцять, двадцять шість, плюс два, двадцять вісім. Що у нас? Ну, давайте я напишу грейпфрутів, щоб не пояснювати, що це. Так, через тире не писати пояснення. Знаємо тепер грейпфрути, знаємо. Є всі дані для того, щоб пошукати мандарини. І ми беремо двадцять вісім, додаємо чотирнадцять і отримуємо сорок два, тридцять і дванадцять. Мандарини. Все, відповідь. сорок два Мандарини. Можна дописати використали для приготування соку. Ось бачите, є вже й задачка. Постав додаткове питання так, щоб задача розв'язувалася трьома діями. Кстати, давайте поверну це. Трьома діями. А третя дія у нас буде, наприклад, або скільки всього фруктів використали. Ну, тут навіть тоді буде перша, друга, і е, треба апельсини з грейпфрутом, а потім з мандаринами. Три числа одразу у задачі ми зараз не е, використовуємо. Можна теж скільки або наскільки більше потім. Знаєте, яке запитання можна? Дійсно, можна потім порівняти. Е, наскільки більше <clears throat> було апельсинів, ніж мандаринів. І все. І тоді ще мандарини мінус апельсини. Це буде третя дія. Кстати, да. Наступна. Наступне завдання двадцять четверте. Порядок. Компонент арифметичних дій. Ну, тут що у нас? Сума найбільша. Шукаємо збільшенням. Вона складається з двох частинок доданків, тому щоб знайти частинку, треба зменшити. Дивимось на кожен стовпчик приклад. Тут невідомо ціле, тому тридцять сім і вісімнадцять, п'ятнадцять і сорок, п'ятдесят п'ять. Тут невідома частина, із більшого відню, із цілого забираємо частину. сімдесят мінус двадцять – п'ятдесят і мінус шість – сорок чотири. Ці, частина п'ятдесят сім мінус двадцять дев'ять, тридцять сім, тридцять вісім. Округленням робила. Е, ціле додаємо десять і дев'яносто, сто. Віднімаємо тридцять шість мінус тридцять. Ну, бачимо, шістнадцять мінус дев'ять – це сім, тому тридцять шість мінус двадцять дев'ять – сім. І тепер у нас дія зменшення. При зменшенні навпаки, ціле найбільше число у нас спочатку. Це ціле, яке складається із від'ємника і різниці. Від'ємник – це перша частина від зменшуваного, різниця – це друга частина від зменшеного. Відповідно, тут у нас частина сімдесят один мінус тринадцять, шістдесят один, п'ятдесят вісім. Тут частина сорок мінус дев'ятнадцять, двадцять один. Е, тут ціле невідомо п'ятнадцять і п'ятдесят, шістдесят п'ять.
Тут частина невідома шістдесят, дванадцять мінус шість – шість. Тут частина дев'яносто три мінус шістдесят три – тридцять, мінус один – двадцять дев'ять. Все. двадцять п'ятий номер. Ви звернули увагу, що у нас тепер що? Якраз перехід через десяток різними способами йде. І ось у цих табличках теж. Опрацьовуємо цю тему. двадцять шістдесят сім мінус тридцять – тридцять сім, плюс один – тридцять вісім, двадцять чотири. Зліва більше. Так, вісімдесят шість мінус один – вісімдесят п'ять. вісімдесят, сімдесят вісім. Зліва більше, знак більше. Ем, тридцять три, сорок три. тридцять мінус два – двадцять вісім. Зліва більше, знак більше. вісімдесят чотири мінус шістдесят чотири – двадцять і мінус два – вісімнадцять. А тут можна вже й не рахувати. Видно, що тут буде менше. два, тут буде тридцять два. вісім на три – двадцять чотири. шість на чотири – двадцять чотири. Дорівнює. шістдесят чотири поділити на вісім – вісім. п'ятдесят шість ділити на сім – вісім. Дорівнює. І у нас з вами варіант треба обрати і знайти значення виразів. Уже ура, всі задоволені тим, що не треба розписувати, так? Просто усно вже в голові про... Кому треба, пишіть, чом би й ні. Але, в принципі, вже не вимагається. Бачите, одна клітинка вниз відступлена, пропущена. Так, дванадцять мінус п'ять – це сім. Бачимо, це сусідні, так, у нас десятки, тому можна дванадцять мінус п'ять. вісімдесят і дванадцять – дев'яносто два. сорок мінус два – тридцять вісім. шістдесят чотири мінус один – шістдесят три. двадцять два мінус шість – шістнадцять. п'ятдесят чотири. Плюс тридцять мінус три. Ем, сімдесят і одинадцять – вісімдесят один. Е, мінус вісімдесят – це шістнадцять і плюс два – вісімнадцять. шістдесят чотири мінус один – шістдесят три. шістдесят сім. Плюс сорок. сімдесят дев'ять мінус один – сімдесят вісім.
Е, мінус шістдесят, двадцять чотири, мінус п'ять, дев'ятнадцять. Мінус десять, двадцять, мінус два, вісімнадцять, мінус два, вісімнадцять. вісімдесят п'ять і шість, дев'яносто один. Мінус сорок, п'ятдесят чотири, плюс два, п'ятдесят шість. тридцять чотири плюс двадцять – це мінус три. Мінус двадцять, сорок один і плюс один, сорок два. І плюс сорок, дев'яносто шість, мінус два, дев'яносто чотири. Все. Завдання виконано. Дякую за увагу.